Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливі події середи. У селі Колодне на Тячівщині трапилось ДТП, внаслідок якого травми отримала 58-річна жінка. Про це повідомили в ДСНС Закарпаття. Аварія трапилася за участю двох автомобілів УАЗ-3909 та Мерседес-Бенц 814. Внаслідок аварії травмовано пасажирку автомобіля ВАЗ 64-го року народження. Для деблокування жінки залучили одну одиницю техніки першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із депутатом обласної ради Йосипом Борто відвідав шелтер для перебування одиноких матерів з дітьми в Берегові. Цей проект реалізовується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської по всій країні з метою підтримки вимушених переселенців, їхньої адаптації та розвитку, освіти для дітей, працевлаштування жінок і відповідного медичного обслуговування. Для реалізації проекту залучили партнерів з акредитованого відокремленого підрозділу Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Для розміщення притулку придбали будинок безпосередньо поруч з оновленим ДНЗ та спроектували 4 окремі приміщення для перебування сімей. Тут облаштували кімнати, кухню та санвузли. Загальна кошторисна вартість проекту – близько 4,5 мільйонів гривень. Закарпатська ОВА забезпечить притулок необхідним обладнанням і побутовою технікою. Також розглядають можливість придбання автомобіля для забезпечення потреб матерів та дітей, які проживатимуть у шелтері. Завершення ремонтно-будівельних робіт згідно з календарним планом відбудеться наприкінці жовтня цього року. Закарпаття представило Україну на міжнародній конференції з кібербезпеки у Чехії. Нещодавно заступник голови ОВА Олександр Пацкан і представники IT-спільноти області взяли участь у міжнародній конференції «Цифрове партнерство з кібербезпеки та стійкості в регіонах» у чеському місті Тельч. Захід об'єднав експертів з Вірменії, Азербайджану, Франції, Румунії, Естонії, Грузії та інших країн світу. Україну ж представило Закарпаття. В умовах війни актуалізувалося питання захисту кіберпростору, адже стабільна та ефективна діяльність державних установ та компаній залежить від його безпеки. Наш регіон також постійно протистоїть таким загрозам і напрацьовує нові механізми, зазначив Олександр Пацкан.
Три зіп-пакети із 36 згортками фольги. В Ужгороді затримали чоловіка з наркотиками. Подія трапилася на вулиці Челюскінців. Увагу інспекторів привернув громадянин, який сидів на лавці біля одного з будинків. Чоловік, побачивши службове авто, почав щось ховати в кишеню. Охоронці порядку підійшли до нього спитати про його поведінку, і в цей час чоловік почав поводити себе підозріло, тому патрульні провели перевірку. Згодом торівці виявили у нього три зіп-пакети, в яких містилися 36 згортків фольги, в яких була біла речовина, зовні схожа на наркотичну, повідомляє патрульна поліція Закарпаття. Поліцейські викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Всього за минулу добу патрульні двічі виявляли у громадян речовини, схожі на наркотичні. У Берегові у закладі освіти у 23-річного юнака знайшли наркотики. Під час несення служби поліції і охорони, що дислокується в Берегові, було затримано 23-річного відвідувача закладу освіти. Як повідомили в прес-службі поліції охорони в Закарпатті, правоохоронці провели поверхневу перевірку, під час якої у чоловіка виявили металеву коробку із вмістом речовини рослинного походження зеленого кольору, зовні схожою на марихуану. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування подальших обставин. Одна з найгірших ділянок доріг Мукачева – перехрестя Пряшівської та Крилова. Кошторис капітального ремонту тут, запевняють дорожники, 5 мільйонів гривень. Військовий час в країні суттєво скоротив не тільки бюджет на автошляхи, а й штат ремонтників. Тим часом водіям від цього не легше. Кажуть, 100 метрів дороги вже більше 5 років псують і нерви, і автівки.
Перехрестя вулиці Пряшівської та Крилова давно і стабільно головний біль та джерело стресу водіїв. З року в рік проблема цієї ділянки дороги залишається невирішеною. Вона стає справжнім шоком та випробуванням, особливо для приїжджих водіїв. А місцеві навіть не можуть пригадати, коли ж вона була в належному стані.
Та це просто неймовірний треш, треш. Ну, я вам ще більше скажу, гірше доріг, ніж в Мукачево, я не зустрічав от по всій Україні. При тому, що йде війна, я розумію, що там гроші і так далі, ну треш.
Дорога дуже неважна, взагалі не можна проїхати. Взагалі, цей участок, за скільки я пам'ятаю, я ще не пам'ятаю, щоб тут був нормальний цей участок. Тут постійно така дорога, що не можна, тут 100 метрів дороги, ну, можна було вже зробити.
Ну, давним-давно пора вже було щось з ним зробити, адже і люди самі, я знаю, Ремонтували, і підприємці, ті, які їздять на вантажних автомобілях, скидувалися і давали кошти, і щось тут робили, але нічого не допомагає, тобто треба капітальний ремонт.
Може, вже колись тут буде дорога? Дуже чекаємо.
Начальство би сюди треба, щоб прийшло, само поїздило по цим дорогам.
Це більше емоцій, тому що я кожного дня їжджу сюди на роботу і вже це, я вже не знаю скільки років, років, напевно, 5 чи 6, і ніхто ні словом, ні духом. Я знаю, що перекладають відповідальність один з одного на одного, а народ мучається.
Численні ями та вибоїни сильно ускладнюють рух на цьому напрямку. До того ж, аварійність дорожнього покриття негативно відображається ще й на стані автомобіля.
Кожні 2 місяці треба міняти того, ремонтуватися.
Погана дорога, погана дуже, дуже.
Дуже погана дорога. Балога не знає, куди дивитися.
Люди тіряють запчасті по дорозі.
Не лише запчасті, а й дітей тіряють.
Дуже жахливо працюю тут неподалік, ніколи нічого не міняється. Просто жах, одним словом.
А машина як?
Машина біднесенька, <laughs> моя машина. Дуже погано, ну, тим більше вона в мене дуже має низький кліренс і, ну, проблема. Та тут навіть і з високим кліренсом машин проблеми виникають. Жахливо, одним словом.
Просто можеш, якщо на легковій, лишитися тут. Добре, що сервіси, навірно, поруч.
Нема слів, то без слів. Нема що сказати. Машина ламається і можна перевернутися вночі тут. То сьогодні сухо, а якщо дощ, то тут перевернутися можна. І все обриваєш в машині, все тріщить.
Дуже погана дорога. Так тяжко переходимо, що машину вже б'ємо, та колесо не встигаємо міняти.
Виявляється, ця дорога постійно змінює своє підпорядкування. З минулого року автошлях належить службі автомобільних доріг у Закарпатській області. Тут переконують, планували здійснити капітальний ремонт, але війна внесла свої корективи.
Немає більше бригад, розумієте? Ті підрядники, які у нас працюють, людей позабирали на фронт і так далі, вони поскорочувалися, тому що фінансування не було. І не встигаємо просто все охопити.
До того ж, ремонт цієї ділянки і раніше був ускладнений юридичними нюансами. Цього ж року суттєво скоротився обсяг бюджету на дороги.
Там нюанс є по переїзд. В межах переїзду має робити той, хто власник переїзду. Там нема власника переїзду, не можемо ніяк вияснити, тому що то місцева якась вітка, всі від неї відказуються, ніхто її не обслуговує тут. Вона десь там до асфальтних заводів веде, чи куди, хто там, там завод ще якийсь багато, і ніхто там не мав власника тої железнодорожньої вітки. Ну там треба 5 мільйонів на той кусочок, щоб зробити його так, як вся решта дорога зроблена. Поки ми зараз в межах річного ліміту, він вже практично вичерпаний. Ми не маємо вже коштів за що ремонтувати. Якщо рахувати, що ми прошлого року мали на ремонт почти 5 мільярдів, прошлого року навіть більше, ніж 5 мільярдів, 5, ще 5,5, до того року тільки 200 мільйонів.
Наразі служба автомобільних доріг у Закарпатській області обіцяє вже на днях підлатати дорогу, а до капітального ремонту сподіваються повернутися з нового року. Перш за все, служба займається ділянками, які забезпечують транзит. Проблемними залишаються напрямки Мукачево-Берегово та Іршава-Виноградів.
Жителю Берегівщини повідомили про підозру в організації незаконного перетину кордону України за грошову винагороду. Суд уже обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення майже 174 тисяч гривень застави. Слідство встановило, що закарпатець намагався переправити чотирьох військовозобов'язаних чоловіків на територію Угорщини в обхід пунктів пропуску. Осіб виявили на території Берегівського району між населеними пунктами Велика Бигань та Косино. Вони перебували в закинутій будівлі, готуючись до подальшого незаконного переходу кордону. За попередніми даними, закарпатець загалом мав отримати за вказані послуги 17 тисяч доларів США. Попередньо йому вже встигли сплатити 12 тисяч доларів. Протиправну діяльність підозрюваного викрили цими вихідними. У лісі на Рахівщині заблукав житель Дніпра. 11 жовтня о 20:50 до ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про те, що мешканець міста Дніпро 96-го року народження пішов у лісовий масив, втратив орієнтир місцевості та заблукав за адресою села Кваси. Пошукові роботи тривають. Тут залучили особовий склад гірського пошуково-рятувального відділення села Кваси. Цими днями Україна зазнала масових ракетних ударів. Росіяни протягом 10-11 жовтня били по енергетичній інфраструктурі, аби українці залишились без електроенергії. Внаслідок цього в багатьох областях були перебої із електропостачанням та віялові відключення світла. Люди годинами були без електроенергії, зокрема в Києві, на Львівщині, Сумщині, у Хмельницьку та в інших містах і областях України. У двох містах Закарпаття вирішили зекономити електроенергію завдяки відключенню вуличного освітлення на кілька годин. Йдеться про Ужгород та Берегово. Міський голова Берегова Золтан Баб'як у своєму дописі в Фейсбуці зазначив, що в місті запроваджують режим заощадження електроенергії задля зменшення навантаження на електромережу. До кінця цього тижня вуличне освітлення у нашій громаді вмикатися не буде, запевнив він. Обласний центр Закарпаття теж вирішив зекономити електрику у такий спосіб. У міськраді журналістам розповіли, що в Ужгороді відключатимуть вуличне освітлення до стабілізації енергетичної ситуації в країні. Освітлення відключатимуть на кілька годин із 20 до 22. У селах Мукачівської громади вже збирають плоди скуруші. Це багаторічне, повільно ростуче і потужно розвинене листопадове дерево висотою 15-18 метрів і шириною крони до 22 метрів. Стародавній плодовитий вид роду горобини.
В Україні воно рідкісне. Росте на Закарпатті під лісовим масивом Гат біля сіл Доробратово, Арданова та Негрово. До 8 екземплярів, що плодоносять, є в приватних господарствах в селі Доробратово. Також скоруші ростуть в селі Великі Лази Ужгородського району. Їх вживають як десерти, використовують в кулінарії, рекомендують при захворюваннях травної системи як ефективний регулятор травлення. Високий вміст мінеральних солей і амінокислот робить їх корисною для всіх вікових груп, особливо для підлітків і людей похилого віку, а також ослаблених хворобами для зміцнення імунітету. 4 тисячі гривень зібрала на Збройні сили України 17-річна письменниця Вікторія Яким із Берегівщини. Сума була зібрана в перший же день презентації її книги «Зорецвіт душі». Тож далі більше. Широкому загалу відкрили збірку в селищі Королево. На благородну мету і талант відгукнулися місцеві меценати.
Я б дуже зараз хотіла, щоб з нами була присутня моя покійна бабуся Анна, яка також дуже чекала цієї збірки. Але, прошу вибачення, але, на жаль, так сталося, що 4 березня вона померла. І цю збірку я присвячую їй.
Авторка книги «Зорецвіт душі», 17-річна жителька Королева Вікторія Яким не втримала сліз під час презентації, адже саме сім'я та бабуся, зокрема, мотивували її розвивати свій талант.
Вірші вона пише достатньо давно, багато конкурсів було в неї, і вона брала хороші місця там. І її філософський роздум на її вік це дуже, цим можеш пишатися.
Вікторія Яким почала свій творчий шлях ще у 7 років. Тоді вона написала свій перший вірш. Уже в підлітковому віці почала розвивати свій талант письменника не тільки у поезії, а й у прозі. «Зорецвіт душі» вийшов збірником всіх творів, які на свій юний вік вдалося написати авторці.
Переважає здебільшого філософська лірика, дуже багато філософії, є вірші на різні теми. Про життя, про любов, про природу, про рідну землю. Є ряд творів на релігійну тематику, є ряд творів на романтичну тематику, є проза, прозовий твір називається «Приречені на щастя», також на романтичну таку тематику. Я шанувальниця Ліни Костенко. Вона мене надихає своїми творами. Мої вірші навіть дечому схожі на її твори.
Презентацію відвідали родичі, друзі та односельчани Вікторії. Багато з них мали можливість споглядати та навіть докласти руку до становлення юної мисткині.
Талант побачила в дівчинці я відразу, тому що з першого уроку, коли перше домашнє завдання підготувати твір «Як я провела свої літні канікули», то З першого разу це в неї добре вийшло. Ці метафори, ці метонімії, це насичені твори різними художніми засобами та тропами мене вразили у такій юній дівчинці, дівчинці-п'ятокласниці. Далі вже, беручи участь у різних конкурсах та олімпіадах від 7 класу, ми над цим працювали, працювали не тільки на уроках, а позаурочно, розвивали.
Авторка дуже хотіла б, аби її збірка мотивувала читачів шукати незвичайне у простих речах. Проте, зізнається, наважитись видати збіркою власні твори було важким та відповідальним кроком.
Я дуже довго сумнівалася, я дуже довго думала взагалі, чи варто воно того, чи потрібно її видавати. Але згодом я вирішила, що мої читачі, дійсно мої люди, вони зрозуміють мої вірші. І, звісно, критика буде, бо це моя перша збірка, але це змушує мене рости до кращого. Своє майбутнє я бачу у виданні багатьох книг. Це тільки перша книга, це тільки початок. Я сподіваюся, що в майбутньому їх буде набагато більше, не тільки віршів, можливо, якихось романів або пригодницьких якихось творів. Ну, це точно будуть не тільки вірші, далі більше.
«Зорецвіт душі» вийшов накладом 150 примірників в ужгородському видавництві «Ліра». Це стало можливим не тільки завдяки таланту авторки, а й завдяки допомозі небайдужих односельчан. Так Василь Вацко виступив меценатом видання збірки. Каже, давно знайомий з дівчиною і вважає її бачення світу варте уваги широкого загалу.
Ця школа для мене рідна, так як і всі остальні, так як зараз вже є Королівське ОТГ. І я тут вчився. Неодноразово чув від директора школи, так як я з ними общаюся, <clears throat> з іншими учителями. Ну, побачили, що дівчина талановита, і таланти потрібно продвигати, так як я являюся меценатом у нас в Королівському ОТГ. Можу допомогти і хочу допомогти. Дівчина звернулася, батьки звернулися. Бачимо, що у дівчини є перспектива.
Наприкінці презентації Вікторія Яким всім охочим підписала книгу. Всі кошти, виручені з продажу, спрямують на потреби Збройних сил України. Вже на презентації вдалося виручити 4 тисячі гривень, але це ще не межа, адже не всі книги продані. Їх можна придбати безпосередньо у авторки або у бібліотеці села.
Електрокар навіть за бюджетні 8-10 тисяч доларів може назавжди позбавити залежності від вседорожчої паливної голки.
Закарпатці купувати боліди не поспішають, адже їх лякає ціна машини. Фахівці ж наголошують, обслуговування електрокару і його заправка легко та швидко компенсують вартість автівки.
Ціни на пальне не зростають, але і не йдуть на спад. Тож водії сьогодні, як і до війни в Україні, шукають альтернативу, аби зекономити на щоденній їзді. Уже давно, на думку багатьом, приходить вигідний варіант – спокусливі електрокари. На виїзді з Ужгорода більше 4 років працює компанія «Моеко», яка надає можливість кожному пройти тест-драйв на цих болідах.
Компанія Moeco Auto надає таку безкоштовну опцію, як тест-драйв, для того, щоб потенційні клієнти мали змогу зрозуміти, чи потрібен їм електрокар, чи варто переходити з бензинових, дизельних автомобілів на електрику, буде це їм зручно, чи, можливо, буде приносити якісь незручності в керуванні. До автомобіля потрібно звикнути. Вони себе поводять трошечки інакше і на дорозі, і при керуванні цим автомобілем трошечки інші відчуття, ніж від автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Тому важливо відчути цю атмосферу і зрозуміти сам для себе, чи варто переходити на такий автомобіль. Але, скоріш за все, в 99% випадків клієнт все-таки придбає цей автомобіль, тому що особисто моя думка, що за електрокарами все-таки майбутнє.
Але не Теслою єдиною. В салоні можна знайти автомобілі різних марок на будь-який гаманець. Це може бути так само з дорожчої категорії автівок Volkswagen ID.4 та ID.6. Або ж і бюджетні та добре всім знайомі зі служби таксі Renault Zoe та Nissan Leaf. А може бути ще мало знайомий, але підривний за своїм характером Fiat 500.
Такий новий experience, новий досвід для будь-якої людини, яка не їздила на електрокарі. Кожен раз, коли новий клієнт, потенційний клієнт сідає в електрокар, це для нього такий вау-ефект. Тому що є очікування від машини, що ну, окей, це бюджетний клас, який буде якось їхати. Але оскільки електричні двигуни вони дають прямий привід зразу на колеса, то вони дуже динамічні, дуже швидко розганяються.
Але швидкість будь-якого авто нерозлучна з технічним станом, про який в «Моеко» також подбають. Техобслуговування та власне справність батареї в надійних руках цієї компанії. Тут радо допоможуть клієнтам навіть підібрати та перевірити вживану автівку.
Фактично ми на ринку продажу, експлуатації і ремонту даних автомобілів вже більше 4 років. І такої експертності, яку маємо ми, Зокрема, по найбільш поширеним автомобілям, таких як Renault Zoe, Nissan Leaf, Tesla, напевне, в краї немає ніхто. Ми можемо і діагностувати, і ремонтувати автомобілі, і ми знаємо, як вони працюють в експлуатації.
А скільки ж буде коштувати експлуатація автомобіля, спитаєте ви? Повірте, вашого гаманця не забракне і нервова система не похитнеться, адже більше не потрібно буде щоразу з жахом споглядати за цінниками на заправках.
Якщо брати в порівнянні з бензиновими і дизельними аналогами, це десь в 5 разів менше. Чому? Тому що немає планових замін масла, ременів, фільтрів, всіх цих речей, до яких ми звикли, і щомісяця або раз на 10-20 тисяч кілометрів ми робимо на своєму автомобілі на бензині. Експлуатація електрокара, що вона потребує? Ну, перш за все, необхідно мінімум раз на квартал діагностувати автомобіль на предмет справності електричної системи і електронної системи. Це є важливо для того, щоб вчасно виявити якісь проблеми. І другий важливий момент – це є заміна масла в редукторі. Тому що, як я вже сказав, машини динамічні, машини швидко розганяються, і дуже важливо, щоб саме редуктор працював якісно. Все решта, якщо ми беремо ходову частину, то вона аналогічна до бензинових і дизельних аналогів.
Ну і зрештою підзаправити авто електрикою можна як вдома, так і на станціях швидкої зарядки. Раніше саме це було однією з головних перепон. Компанія «МОЕКО» вже більше 4 років розвиває мережу заправних станцій. Наразі це вже більше 40 точок зарядки, зокрема і в найвіддаленіших місцях Закарпаття, таких як Хуст, Рахів та Ясіня.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую вам за увагу. Мирних і хороших новин. До зустрічі.